А чи знали ви, що подорож ведмедика Паддінгтона у фільмі – це історія десяти тисяч єврейських дітей, врятованих британцями під час операції «Kindertransport» у Другу світову? А записка на шиї ведмедика у фільмі – це така ж записка, як у дітей, що прибували тоді до Лондона. І ці співпадіння не випадкові. Він був першим британцем, хто перетнув Ла-Манш підземним тунелем. Він чаював з королевою на її ювілеї і став улюбленцем кожної британської дитини. А його образ із капелюхом, з пальто і червоними черевиками вигадала мама гіперпопулярного автомобільного журналіста Джеремі Кларксона. Так, саме того Джеремі Кларксона. Мене звати Лєра, ви на каналі CambridgeUA. І зараз ми розкажемо вам історію ведмедика, що став символом Британії – ведмедика Паддінгтона. Перша казка про Паддінгтона вийшла тринадцятого жовтня тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмого року. Вона називається A Bear Called Paddington і її створив англійський автор Майкл Бонд. В одній з перевидань цієї найпершої історії Бонд розповідає, як не міг придумати подарунок, який поклав би у різдвяні панчохи для дружини. Він блукав уже пустим іграшковим магазином і побачив на поличці малесенького самотнього ведмедика. Звісно, цей ведмедик і став прообразом Паддінгтона. Але щоб зрозуміти, що за історію розказує нам автор у казці, нам треба дізнатись, що ж бачив Майкл Бонд на лондонських вокзалах зимою тридцять дев'ятого року на власні очі. Під час Другої світової Велика Британія, яка воювала проти нацистської Німеччини, стала прихистком для євреїв – Jewish Refugees. Загалом серед біженців були не лише євреї, але всі вони так чи інакше були репресовані, обмежені у правах та намагалися втекти з-під влади нацистів. Більша частина людей прибула в королівство ще до початку воєнних дій, адже антиєврейські закони та політику примусової еміграції з Німеччини нацисти почали за декілька років до нападу на Польщу в тридцять дев'ятому. І тут час розповісти про найбільш відому рятувальну операцію, яку організували британці – Kindertransport. Протягом дев'яти місяців перед тим, як в Європі вибухнула Друга світова, з контрольованих нацистами територій до Британії відправляли єврейських дітей. Ці діти приїжджали спеціально організованим транспортом, переважно потягами із Берліна, Відня та Праги до портів у Бельгії та Нідерландах, звідки потім відпливали до східних берегів Англії. Вони були без батьків, спочатку потрапляли до дитячих будинків, а згодом британські родини їх всиновлювали. У результаті саме ці діти ставали єдиними представниками своїх сімей, яким завдяки цій операції вдалося пережити Голокост.
З тих часів збереглися кадри з вокзалів, де батьки дають маленькі валізки своїм дітям, іграшки, сімейні фото та вішають на шию підвіски із записками «Потурбуйтеся про цих дітей». І саме в цей момент на вокзалі у тридцять дев'ятому з'явився перший і основний елемент, який потім Майкл Бонд втілить у своєму герої. Записка від тітоньки Люсі. Please look after this bear. Операція «Kindertransport» врятувала близько десяти тисяч дітей. А також сьогодні, крім тисяч свідчень очевидців та врятованих, ми маємо героя, ведмедика Паддінгтона, який нагадує нам про ці події в історії. Звісно, CambridgeUA – це про англійську мову, і, як бачите, готуючись до цього відео, я опрацювала багато англомовних джерел, і деякі з них рекомендую переглянути і вам. Зараз в меморіальних музеях Голокосту в різних країнах збирають спогади тих дітей, які вижили завдяки операції «Kindertransport». Тож рекомендую на сайті Меморіального музею Голокосту в США прочитати статті. Зокрема, в описі до відео є посилання на історію Альфреда, який потрапив до Англії завдяки Kindertransport, і розповідає, як така неочевидна річ, як протигаз, допомогла йому відчути прийняття у новому середовищі. Закликаю вас переглянути цю та інші статті про операцію, аби, по-перше, краще знати і розуміти історію, а по-друге, звісно ж, практикувати англійську. А зараз пропоную трохи переключитись на легші питання. Наприклад, ім'я Паддінгтон. Звідки воно взялось? У фільмі Паддінгтона знайшли на залізничній станції London Paddington. І через те, що ведмеже ім'я було надто складним, його так і назвали як залізничну станцію. І Бонд не вигадав це. У Британії справді є район Паддінгтон. Це центральна частина міста. А сама залізнична станція там стоїть із тисяча вісімсот тридцять восьмого року. Автор жив неподалік неї. І коли він приніс того іграшкового ведмедика на Різдво, як подарунок дружині, він так і назвав його на честь станції. Можливо, у вас, як і у мене, ще виникло запитання, чому Паддінгтон з Перу? А тут все так просто, аж кумедно. Спочатку Бонд хотів, аби Паддінгтон приїхав from darkest Africa, але його агент сказав, що в Африці немає ведмедів, тому вони обрали Перу. А Перу якраз батьківщина очкового ведмедя, тобто окулярного, тобто андського ведмедя. Так, він таки називається Spectacled Bear. А для тих, хто хоче зараз мене присоромити, що очковий непритаманне слово українській мові, то от вам аргумент. Назву «очковий ведмідь», попри її непритаманність, подано у зоологічному словнику Маркевича і Татарка. Якщо Паддінгтон – це скоріше збірний образ біженця, то в казці є ще один герой, який вже насправді змальований з реальної людини. У Бонда був агент, німецький єврей, який втік до Англії, маючи при собі лише малу валізу та двадцять п'ять фунтів. І його образ автор узяв для найкращого друга Паддінгтона, містера Грубера. Якщо пам'ятаєте, він власник антикварної крамниці і угорський емігрант.
І це чи не єдина людина, яка називає Паддінгтона містер Браун. А це досить важливо, і трошки згодом я скажу чому. Так от, вони і стали друзями, бо розуміли один одного. І попри цю різницю у віці, вони розділяли однакові болі та переживання. І, мабуть, тому Паддінгтон такий і популярний, бо він розділяє однакові переживання багатьох із нас. Ми відчуваємо однакові тривоги і так само хочемо знайти своє місце, визначити себе в середовищі, мати опору і знати, що нас хтось розуміє. Паддінгтон надзвичайно ввічливий і добродушний. І ці його риси Бонд узяв від свого батька. Для телеграфу він розказував. Коли вони ходили до моря, батько при собі завжди мав капелюха, бо якщо хтось проходитиме, він мав би що підняти, аби привітатися. І ще Бонд каже, що тато мав оптимізм Паддінгтона, бо завжди чекав, що в кінці все буде добре. Ця дивовижна ввічливість чітко видна в тому, як Паддінгтон спілкується. До всіх він звертається через містер і місіс, якими б не були стосунки з цією людиною. І саме тому було так важливо, що його друг, який по-справжньому його розуміє, також каже на ведмедя містер Браун. Це вияв взаємного розуміння і неймовірної доброти у світі, який зовсім не добрий до тебе. Знову ж цитата Бонда з того ж інтерв'ю, у якій він каже, що Паддінгтон – це його втеча від сучасного світу, тому що багато що в ньому дуже пригнічує. І люди теж це відчувають, адже автор розповідав про купи листів, які йому надсилали люди з подякою за те, що Паддінгтон was such a comfort, був для них такою втіхою. І ще один дивовижний факт, про який Бонд зізнався колись. Він мав депресію, і він був близький до самогубства. Він каже, що його від цього врятував Паддінгтон, але не каже, яким чином. Але, здається, я розумію, як так сталося. Він наділив Паддінгтона батьківською теплою посмішкою, з якою він вітав людей, підіймаючи свого капелюха, непересічною добротою і оптимізмом, а ще безумовною любов'ю, які врятували його. Паддінгтон з'являється в рекламі, з ним роблять статуї та пам'ятки в різних містах, він є на королівських монетах і поштових марках. А ще у дві тисячі двадцять другому році королева Єлизавета Друга відзначала свій платиновий ювілей – сімдесят років на британському престолі. І Паддінгтон став почесним секретним гостем, з яким Єлизавета розділила чашечку обіднього чаю з мармеладом.
Happy Jubilee, ma'am. And thank you for everything.
Коли Єлизавета Друга померла, Паддінгтон став символом жалоби за нею. І в пам'ять про королеву люди зносили до Букінгемського палацу не лише квіти, а й тисячі маленьких ведмежат. Остання двадцять дев'ята книжка про Паддінгтона вийшла у дві тисячі вісімнадцятому, через рік після смерті автора.
Але історія доброго ведмедика живе і досі. шістнадцятого січня в Україні вийшов у прокат третій фільм «Пригоди Паддінгтона в Перу». Разом з родиною Браунів він їде на свою батьківщину, аби побачитись із тітонькою Люсі. Але їх чекає випробування, бо Люсі поїхала в таємничу подорож Амазонкою. Тож Паддінгтон вирішив будь-що її відшукати. Аби проникнутись відчуттям британської ввічливості Паддінгтона і його манер, закликаю дивитись фільм в оригіналі англійською. А щоб вчити англійську або покращити ваш рівень, приходьте в CambridgeUA. Поставте лайк на це відео, напишіть, що найбільше вас зачепило в історії Паддінгтона, і обов'язково підпишіться на канал. Побачимось!